Валерій, привіт. Взявся за твій дистилятор потужний, який буде мати сполучення з атмосферою. І є декілька питань. Ну, по-перше, я роблю, щоб він п'ять-шість кіловат без проблем тягнув, тому він буде доволі великий. Загальна довжина буде приблизно сімсот міліметрів, а вхід пари на відстані чотириста знизу чи триста зверху. Ось він. Як він буде працювати? Сюди ми подаємо пару, вона попадає на дефлегматор двоконтурний, який отримує воду зверху. І гаряча вода у нас виходить в автономку чи на виход, на, на, в каналізацію. Сконденсована пара е, стікає на дно цього дефлегматора, конденсатора, і е, потрапляє в змійовик нижній. Це у нас п'ять метрів, п'ять-шість метрів шістки, а це два метри вісімки. Вона буде змійовиком в трубі діаметром десь приблизно п'ятдесят, сорок вісім чи п'ятдесят міліметрів, будуть таким чином охолоджуватись. Вода буде тут ззовні труби. Вода, холодна вода потрапляє сюди звідси, йде догори, трошки нагрівається, зовсім трошки, тому що охолоджує, лише охолоджує без конденсації. Потім вона у нас переходить у цей бік, підіймається по охолоджувачу сполучення з атмосферою і потрапляє в дефлегматор. В дефлегматорі нагрівається вже конденсуючи пару, тобто тут вона бере основний обсяг тепла і виходить назовні. Випаровування чи гази з Т С А, гази сполучення з атмосферою проходять на всяк випадок через охолодження і під пляшку, під корок в пляшку, як на, на ректифікаційній колонії. Якщо тут буде разом з цими газами виходити якийсь спирт, то він не буде завонювати приміщення, не буде крапати на голову, а збереться у цій пляшці. Які питання мене цікавлять? Як скомпонувати, як розвернути, куди випустити холодну воду, гарячу воду, бо це можна зробити по колу на всі триста шістдесят градусів. В який бік випустити дистилят і в який бік відносно входу пари впустити, випустити трубку зв'язку з атмосферою. І пара, як буде входити, через кламп, що стоїть горизонтально чи вертикально. Всі ці питання, на всі ці питання я б хотів отримати відповідь. Дякую за увагу.